Доброго дня! Мене звати Ірина. Я мама одного із вихованців дитячого садку «Казка» у містечку Бородянка, який знаходиться на Київщині. Після окупації міста приміщення нашої групи було в жахливому стані. Зараз ми самотужки робимо ремонт, але, на жаль, у наших діток зовсім немає іграшок, а у нас немає змоги купити їх в достатній кількості. У групі 16 діток віком від 3, ну, 3-4 роки діткам. Ми дуже хочемо знайти чарівників, які допоможуть нам створити ігровий простір, де дітки будуть гратися, розвиватися і просто бути щасливими дітьми. Вони будуть вдячні за будь-які подарунки, машинки, книжки, іграшки, будь-що. Ми будемо вдячні вашій допомозі.